Усім привіт, любі друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Мене звати Міла, якщо ви тут вперше, і сьогодні я вам буду розповідати про своє прочитане серпня місяця. Влаштовуйтесь позручніше, можете приготувати собі щось смачненьке. У мене сьогодні чай з цукерками, пригощайтесь, до речі. Також у мене тут мої улюблені квіти. Чоловік почув по телефону, що у мене поганий настрій, та прийшов додому з квітами. Я вважаю, що це ідеально. Отже, давайте починати, що ж я тут начитала у серпні. Насправді не так багато, тут не всі книги дочитані до кінця. Я вирішила, що іноді буду додавати у такі відео, що я вже розпочала, чому я закинула книжку, і ось такі надкусані книги теж будуть фігурувати в цих відео. І почнемо з тих, що я дочитала до кінця. Перша книга, яку я зовсім нещодавно прочитала, називається «Прислухайся до брехні» Емі Тінтера. Показую вам поближче, бо мені писали в коментарях, що роблять скріншот. Давайте робіть скріншот <laughs> книжки, тому що я цю книжку рекомендую. Тут розповідається про дівчину на ім'я Люсі, яка одного разу отямилась, побачила, що вона повністю вся в крові, нічого не пам'ятає, а її подруга найкраща мертва. Всі, звісно, підозрюють, що саме вона її вбила, але вона нічого не пам'ятає і їй здається, що вона не могла це зробити. Але, звісно, вона не може на сто відсотків бути впевненою. Поліція не знаходить ніяких доказів винуватості Люсі і не знаходить вбивцю, тому ця справа закривається за браком доказів. Через п'ять років відомий true crime подкастер приїздить у це містечко, щоб нарешті розкрити цю справу, взяти інтерв'ю у самої Люсі, а можливо ще у когось, у жителів всього містечка, і дізнатись, хто ж насправді вбив цю дівчину. Люсі спочатку не дуже рада цій інформації, але потім розуміє, що вона буде так все життя жити, не розуміючи, чи вона вбила свою подругу, чи все ж таки її вбив хтось інший. І, власне, треба ж покарати вбивцю. Отже, вона вирішує, що буде брати участь у подкасті і даватиме інтерв'ю цьому ведучому. Як там все обернулося у фіналі, ви не уявляєте. Мені ця книга дуже-дуже-дуже сильно сподобалась. Я її прочитала буквально за два дні, проковтнула. Мені було дуже цікаво. Я обожнюю true crime, я обожнюю подібні книги, розслідування вбивств, щось таке заплутане. Особливо, коли головні герої не пам'ятають, що там взагалі сталося, <laughs> підозрювані, і якимось чином там намагаються відродити їх пам'ять. Мені здається, що ця книга справжні ліки від нечитуна, нашого неулюбленого. Тому якщо ви знаходитесь у такому стані і любите подібний жанр, беріть цю книгу, я майже впевнена, що вам сподобається. Я цій книжці поставила десять з десяти. Клас. Наступна книга називається «Частина твого світу» Еббі Хіменес. Я вже знайома з творчістю цієї авторки і читала у неї книгу «Френдзона». Вона мені настільки сподобалась, що я вирішила придбати і новиночку також. Показую вам книжечку поближче. Один, два, три.
І коли я її прочитала, я також була в захваті. Мені дуже подобається, як пишеться авторка. Це не романтична комедія, це романтична любовна історія з елементами навіть драми. Тому такі яскраві обкладинки можуть бути трішки оманливими. Розповідається нам тут про головну героїню, яка після похорону повертається додому, і її машина випадково ламається. На допомогу приходить дуже красивий чарівний столяр Даніель. Він її рятує, потім вони поближче знайомляться у кафешці, і вона розуміє, що він прям ну такий симпатичний, ну такий харизматичний, класний хлопець. Згодом вона розуміє, що це селище, що цей Даніель і люди, з якими вона випадково взагалі познайомилась, вони дуже їй близькі, і вона б хотіла бути завжди поруч з ними, але не може. Чому не може, дізнаєтесь, якщо прочитаєте цю книгу. Насправді тут не така банальна причина, як в деяких романтичних історіях, коли ти читаєш і думаєш, блін, і через це ти не могла бути з ним, come on. А, а тут, в принципі, все досить логічно місцями, має місце бути. І мені сподобалося, що в цій книзі головні герої дорослі люди, це не підлітки, у яких дорослі проблеми. Взагалі у книгах Еббі Хіменес саме такі дорослі стосунки. Книга вісімнадцять плюс, є тут постільні сцени дуже гарячі. Також книга із гумором, і з драматичними моментами, трішки на поплакать. У френдзоні я прям сильно плакала, тут вже ні, але все одно місцями сумувала. Мені дійсно дуже сподобалась ця книга, вона трішечки була затягнута місцями, тому я їй поставлю дев'ять з десяти. Але Еббі Хіменес тепер моя улюблена авторка романтичних таких історій, одна з улюблених, у мене є ще декілька, тому книгу я вам рекомендую, читайте. Наступна книга дуже така несподівана <laughs> в моїй бібліотеці, це «Іменинниця» Пенелопи Дуглас. Я вам казала, що я не люблю Дуглас. Мені не подо-, не сподобалась її книга «Зіпсований». Також я читала «Панк п'ятдесят сім». Ну, непогана, але мені не дуже сподобалась. Але ну, цей хайп навколо іменинниці мене дуже зацікавив. І я вирішила, що все ж таки я її візьму. Хотіла з нею зняти окреме відео, але не склалося, у мене там щось пішло не так. Тому я вирішила, що просто прочитаю цю книгу та поділюсь з вами своїм відгуком як людини, яка не дуже любить творчість Пенелопи Дуглас. Але зазначу, що я нічого не маю проти тих, хто любить Пенелопу Дуглас. Тут розповідається нам про таке дуже заборонене кохання. Хто любить історії про велику різницю у віці, дуже велику різницю у віці, то ця книга для вас. Тут нам розповідається про дівчину, яка разом зі своїм хлопцем на той момент переїздить в будинок його батька.
І, власне, там зав'язується така непроста ситуація, що цей батько привабливий дуже чоловік, він дуже класний, симпатичний, розуміє її, підтримує, у них є спільні інтереси, вони починають спілкуватися, і вона, звісно, відчуває до нього симпатію, але розуміє, що їй лише дев'ятнадцять, а йому тридцять вісім. Ого-го. Я одразу зрозуміла, що я не буду прискіплюватись до цієї книги, якщо для вас це взагалі неприйнятно і ви вважаєте, що, боже, який жах, ну просто не читайте цю книгу, тому що всім давним-давно зрозуміло, що в цій книзі саме така буде історія. Що я можу сказати про цю книгу? Я її прочитала теж буквально за один день, вона теж читається легко, швидко, динамічно. Єдине, що мені не сподобалось, що ми тут дуже довго йшли до, власне, кульмінації. Я вже половину книги ніби прочитала і думаю така, а взагалі щось буде в цій книзі? Такі історії ніби називаються slow burn, ніби так, коли дуже повільно розвиваються стосунки і все так нагнітається, нагнітається, і ти вже думаєш, ну давайте вже, а, а все ніяк. Тому це мені не дуже сподобалось в цій книзі, трішки затягнуто, як на мене, хотілося, щоб події відбувалися швидше для такої літератури. Я поставила цій книзі десь сім з десяти, це було непогано, мені, в принципі, сподобалось. Я цю книгу буду продавати, не буду її тримати в своїй бібліотеці, тому що, власне, перечитувати я її не буду, тому ось так. Наступна книга називається «Єдина вціліла» Райлі Сейгера. Я читала багато цього автора, я читала «Останні дівчата», «Востаннє, коли я збрехала», і от коли побачила, що вийшла новинка, я вирішила, що хочу, хочу цю книгу терміново. Тут нам розповідається про маєток, який знаходиться ось так на вершині скелі, і там проживає е, жінка на ім'я Ленора. Її підозрюють у аж потрійному вбивстві, яке сталося дуже багато років тому. Але також немає ніяких доказів, її так і не звинуватили у цьому. А саму Ленору розбив параліч, тому вона не може також ніяк свідчити, і їй взагалі потрібна доглядальниця. І от багато років по тому знаходять нову доглядальницю. Вона дуже переживає, тому що, ну, така людина, вона, можливо, вбивця, їй потрібно за нею доглядати, їй дуже страшно, але все одно вона їде у цей маєток через деякі обставини та починає працювати. Через деякий час вона знаходить спосіб спілкуватися з Ленорою, та потроху вона їй починає розповідати, що ж насправді сталося тоді багато років тому, і чи вбила вона, чи ні. Мені ця книга сподобалась, але я її читала вже не так швидко, як усі попередні книги Райлі Сейгера. Тут вже події відбувалися трішки повільно. Так, це була непогана, цікава розв'язка, але сильних емоцій вона у мене не викликала, і я навіть почала підозрювати, що щось буде подібне десь за п'ятдесят сторінок до фіналу. Тобто можна сказати, що я передбачила фінал. Я цій книзі поставила вісім з десяти.
Це непоганий атмосферний трилер, я можу його вам рекомендувати. Також мені дуже сильно сподобалось оформлення цієї книги, але саме у цього автора це не найкраща книга, я б її поставила навіть на третє місце. Перше востаннє, коли я збрехала, друге місце «Останні дівчата» і третє буде ось ця книга «Єдина вціліла». Ой, наступна книга – це досить складна історія мого життя. Це у нас «Місто привидів» Кевін Чень. Я дуже люблю азійську літературу. Я коли побачила, що у нас взагалі є таке видавництво «Сафран», яке спеціалізується саме на азійській літературі та видає такі книжки, я дуже зраділа, попросила у них на огляд книгу «Мигдаль» та «Місто привидів». Е, особливо через те, що моя подружка Аліна дуже сильно рекомендувала саме цю книгу. У нас не завжди сходяться з нею смаки. Аліна, привіт! <laughs> Але це нормально, абсолютно нормально. Іноді книги, які мені подобаються, Аліні не подобаються. Я до чого це все веду? Тому що Аліні ця книга дуже сильно сподобалась, стала ніби найкращою книгою цього року, можливо, щось ще зміниться до кінця року. А у мене, на жаль, не склалося з цією історією. Я цю книгу дуже довго і повільно читала, і я думала сто разів її закинути, але не могла, тому що у мене книжковий клуб мав бути по цій книзі, я сама його влаштувала і не можу не прийти <laughs> на свій книжковий клуб або не прочитати книгу. Це було б не дуже гарно по відношенню до учасниць і учасників. І, власне, я дочитала, домучила цю книгу. Тут розповідається про чоловіка, який народився в тайванській родині, він молодший син, і через жорстокість та тиск він має, на жаль, покинути свою країну та вирушає жити у Берлін. Через деякий час він вимушений повернутися до свого рідного міста, до своїх сестер. І коли він повертається, він потроху згадує усе своє життя, як він ріс у цьому містечку, згадує все про кожну зі своїх сестер, братів і про всю свою родину. Та? Ця книга нам буде це розповідати. І також буде розповідати про вбивство, яке скоїв головний герой, чому він це зробив і що там взагалі сталося. Мене, звісно, як любительку детективів та трилерів, заінтригувало саме слово «вбивство» в цій анотації. Я така думаю, ого, а що ж там сталося? Ну і плюс я люблю азійську літературу. Ця книга побудована дуже хаотично. Кожен розділ починається про якусь нову людину, нового героя або героїню. У них дуже схожі імена. І першу, напевно, половину книги я взагалі не розуміла, що відбувається, хто, де, як. Я намагалася хоч якось запам'ятати, хто кому ким приходиться і чому зараз розповідається про це.
Е, дуже така оповідь нелінійна, там немає сюжету, можна так сказати, просто такі якісь уривки. Тому мені було складно читати цю книгу. Е, я хочу відзначити, для багатьох це, напевно, важливо, як і для мене. Тут в цій книзі є сцена жорстокого відношення до тварини, до собаки. Е, це для мене тригер, як виявилось, дуже сильний, тому що коли я це прочитала, мені просто хотілося викинути цю книгу у вікно. Е, от, але я цього не зробила, думаю, окей, я прочитала цю сцену, далі буде краще. Але потім далі ця сцена ще декілька разів так добряче повторюється. Це неприємно і боляче. Окрім сцени жорстокості до собаки, тут є ще, звісно, жорстокі сцени по відношенню до людей, і тема насилля домашнього, і тема насилля в родині, багато таких неприємних і важких морально описів. Коли ми були вже на книжковому клубі, наші думки розділилися. Десь приблизно половина учасниць високо дуже оцінили цю книгу, їм вона дуже сильно сподобалась, вони поставили дев'ять, десять з десяти, а половина, включно зі мною, один, два, три, п'ять максимум. Тому оцінка цієї книги вийшла така середня, ніби сім, це непогана оцінка при таких полярних абсолютно думках. Від себе я цій книзі поставила десь п'ять з десяти, якщо я не помиляюсь, можливо шість, але зараз по відчуттям ніби п'ять з десяти. За красиво написаний текст. Це, в принципі, варта уваги книга. Тут написано про Тайвань, багато цікавих якихось таких моментів, які я не знала. Також ця книга отримала літературну премію Тайваню дві тисячі двадцятого року. І знаєте просто, що якщо вона мені не сподобалась дуже сильно, то вам, навпаки, може дуже сильно сподобатись. Тут не вгадаєш. Наступна книга – це Персіваль Еверетт «Джеймс». Я нещодавно знімала з цією книгою влог, я думаю, що багато хто з вас його бачив, я також там розігрувала ще один примірник цієї книги, тому особливо детально не буду зупинятись в цьому відео на цій книзі. Скажу, що Персіваль Еверетт пише дуже класно, він дуже талановитий автор, і мені дуже сподобалась і ця книга також. Я думаю, ви пам'ятаєте, що я дуже люблю книгу «Дерева», і потім вирішила прочитати і цю. Тут розповідається нам про раба на ім'я Джим, який працює на літню пані разом зі своєю дружиною та донькою. Але одного разу ця пані вирішує продати Джима і розлучити його з його родиною. Він вирішує, що так не буде, та втікає кудись на остров і там буде переховуватись. Ця історія – це ще одна варіація відомої книги Марка Твена «Пригоди Гекльбері Фіна», а також е, тут щось є ще з книги «Пригоди Тома Сойера».
Якщо чесно, я або читала десь в дитинстві дуже давно ці книги, або не читала зовсім, я не знаю. Мені було цікаво читати цю книгу, тому що я не знайома з, скажімо так, першоджерелом. Але для людей, які знайомі з книгами «Пригоди Гекльбері Фінна» та «Пригоди Тома Сойера», мені здається, буде не так цікаво, тому що тут буквально та сама історія. Мені особисто, коли я вже знайома з першоджерелом, не дуже цікаво читати якісь інші варіації. Наприклад, так було з «Мідноголовим демоном». Там також буквально та сама історія, як і в Девіді Копперфілді. Особисто я вирішила цю книгу прочитати, тому що вона відзначена такими відомими преміями, як Букерівська та Пуліцерівська. І мені стало цікаво, що ж там такого. І дійсно я не прогадала, мені сподобалась ця історія. Я її прочитала із задоволенням, також за один день. Вона читається легко, швидко. Тут вона невелика за об'ємом, всього триста сімнадцять сторінок. Я переживала дуже за головного героя, мені було цікаво дізнатись, чим закінчиться ця історія. Це було динамічно. Але зараз так по відчуттям мені здається, що все ж таки книга «Дерева» мені сподобалась більше. В цій книзі взагалі немає гумору, як на мене. В «Деревах» гумору було багато такого чорного. Можливо, це відіграє роль в моєму сприйнятті, чому вона мені сподобалась. А можливо, через те, що «Дерева» я читала першою. Особисто від себе я хочу поставити цій книзі дев'ять з десяти. Тут у мене було багато стікерів, багато емоційних моментів, я навіть плакала на деяких моментах, тому книга мене вразила, але все ж таки трішки менше, аніж «Дерева». Переходимо до книги, яка є скарбом цього відео. Називається вона «Клуб любителів книжок та пирогів з картопляного лушпиння». Цієї книги, на жаль, вже немає в продажу. Вона є тільки десь на о ел ікс або з рук у когось. Я її вихопила буквально дуже випадково. Я подивилась відео Аліси Pickwick Papers, вона знімала відео книги про книги. Я таке дуже люблю, думаю, о, подивлюсь. І вона там розповіла про цю книгу. Я така думаю, блін, де ж мені її знайти, якщо її ніде немає. Написала там по одному оголошенню на о ел ікс, мені одразу відписали, що книга вже куплена о ел ікс з доставкою, і все. Я така думаю, блін, виклала сторіс, у мене багато підписників, і, слава Богу, книга знайшлась дуже швидко. Я купила у своєї підписниці, дуже їй вдячна. І саме цю книгу я брала з собою у відпустку в Карпати. Ви знаєте, коли їдеш у відпустку, дуже велика відповідальність, яку книгу ти береш з собою. Тому що якщо це буде нецікава книга, все, <laughs> відпустка провалена. Тому що хочеться, щоб книга асоціювалась з подорожжю, щоб потім дивитись на книгу та згадувати, як було класно. У мене тут навіть зберіглась фотографія, не дуже вдала, її трішки засвітило, але в принципі видно, що тут Карпати. Також я тут зберігла закладинку, з якою я читала, таку українську. Це моя була перша подорож в Буковель, в Карпати. Я ніколи раніше там не була, тому для мене було важливо, щоб багато спогадів, багато моментів у мене потім було таких приємних. Вона нам розповідає про досить популярну письменницю, яка знаходиться в пошуках нової ідеї для книги. Одна з її книг здобула просто шалену популярність, і тепер вона не знає, про що ж ще написати. І от вона отримує листи від своїх шанувальників. І от вона випадково починає листуватись з одним зі своїх шанувальників, жителем з острова Гернсі. Він їй починає розповідати про своє життя і про таємничий клуб любителів книжок та пирогів з картопляного лушпиння. Із цих листів ми дізнаємось про його походження і про життя цих жителів острова Гернсі. Невдовзі ця письменниця відправляється прямо на острів, тому що розуміє, що хоче написати свою нову книгу про жителів цього острова. Важливо зазначити, що в цій книзі піднімається дуже важка тема окупації та війни. Не всім буде легко її читати, можливо, для когось ця тема дуже тригерна, бо тут вона описується дуже детально, і на деяких моментах я дійсно плакала досить сильно, і навіть деякі моменти публікувала у себе в телеграм-каналі, і багатьом відгукнувся цей текст, він дуже такий щемкий, і багато зачіпається моментів, які переживають люди в Україні зараз, на жаль. Але водночас тут було багато моментів, на, на яких я сміялася, посміхалася, перечитувала ще раз і ще раз. Я цій книзі поставила найвищу оцінку десять з десяти. Вона потрапить у найкращі книги року, але варто зазначити, що, можливо, я трішки не об'єктивна через те, що я читала її в такій атмосфері. Я, я настільки була захоплена цією подорожжю, і книга була поруч зі мною, і все це вкупі зіграло таку роль. Також я подивилась екранізацію цієї книги, вона мене теж дуже сильно вразила, але хочу зазначити, що вона в деяких моментах суттєво відрізняється від першоджерела. От. Але це мене не засмутило, фільм теж дуже класний, як і книга. Звісно, я від усього серця вам рекомендую цю книгу, але якщо раптом ви не зможете її знайти у продажі, то, можливо, подивіться фільм, він теж мені дуже сильно сподобався. До речі, відео з моєї відпустки, як я читаю цю книгу з атмосферними кадрами, з краєвидами, є на моєму спонсорському каналі для рівнів книголюби три нуль і вище. Якщо вам цікаво, можете перейти за посиланням в описі під цим відео та подивитись його. А тепер ми переходимо до двох книг, які я почала читати, але не дочитала. І перша книга, яку я розпочала, це «Закон про шлюб» Джона Марса. Я вам вже розповідала у покупках, що я придбала цю книгу через те, що Джон Марс один з цих авторів, які у мене автокупує, купляємі, купуємі.
Я їх автоматично купую, тому що мені дуже сподобались книги Джона Маррса «Суджені» я читала, «Пасажири», «Ув'язнені брехнею». І Джон Маррс пише дуже динамічно, у нього кожен розділ закінчується якось так, що хочеться читати далі і далі. Тут нам розповідається про таку альтернативну реальність, в якій закон контролює ваш шлюб. Ви можете заключити, я так розумію, договір, брати участь у цій програмі, і ваш шлюб має бути обов'язково раціональним. Держава, штучний інтелект та спеціальні фахівці будуть повністю контролювати, чи ви не сваритесь, чи все у вас добре, вони за вами будуть слідкувати. Якщо у пари все добре і їх шлюб раціональний, то для них дозволяється відвідувати елітні школи, жити в елітних районах, у них там купа пільг, їм надається лікування, все-все-все найкраще. А от якщо у пари не все окей, і вони там сваряться чи ще щось, то це може загрожувати навіть ніби смертельною небезпекою. І саме в цій книзі нам буде розповідатись про чотири різні пари, які будуть брати участь у цьому, скажімо так, експерименті, не знаю, у цій програмі. Я розпочала цю книгу, я прочитала тридцять шість сторінок, потім намагалася читати далі ще декілька разів, але щось якось поки що, поки що мені не дуже йде. Я трішки плутаюсь у героях, я не скажу, що мене зачепила ця книга з самого початку, і поки що я її відклала. Якщо ви читали цю книгу, будь ласка, напишіть в коментарях, чи вона вам сподобалась. Для мене це дуже важливо, тому що я буду вирішувати, чи буду продавати цю книгу, чи продовжувати читати. Тому буду опиратися на вашу думку, пишіть в коментарях, чи дочитувати мені її, чи ні. А наступна книга – це та книга, яку я обов'язково буду дочитувати. Це у нас «Полум'я займається» Сюзанни Коллінз. Це та книга, яку я просто почала читати в серпні і дочитую вже зараз. Зараз я на рівно сотій сторінці. Угу. І можу сказати, що я в захваті. Знову, знову в захваті. Наскільки ви, можливо, пам'ятаєте, я просто закохалась в «Голодні ігри», в першу частину, тому я, звісно, вирішила продовжити знайомство з цим циклом. Не буду вам розповідати, про що ця книга, щоб нічого випадково вам не заспойлерити. Просто скажу, що я в захваті досі, мені дуже подобається, читаю з величезним задоволенням. Думаю, що знову ж таки поставлю високу дуже оцінку, теж буду дивитися екранізацію. У мене вже на полицях є всі частини. Нещодавно придбала книгу «Світанок над жнивами», бачила відгуки, бачила в Тіктоці над цією книгою прям плачуть. Мені так цікаво. <laughs> Хочу поскоріше її прочитати, але для початку потрібно прочитати основний цикл. Ось такі, друзі, у мене підсумки серпня місяця.
Я сподіваюся, що, незважаючи на те, що я прочитала не так багато, ви для себе щось все ж таки придивились. Пишіть в коментарях обов'язково, що ви читали з цих книг, чи плануєте щось читати. Я буду вам дуже вдячна, особливо якщо ваш коментар буде більше семи слів. А також буду вдячна за вподобайку під цим відео та підписку на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. На цьому я вже буду завершувати це відео. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня і до зустрічі! Усім па-па!